Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію, але вона буде незвичайною. Подивіться, давайте зробимо разом з вами ось такого песика. Але що в ньому незвичайного? Бо він буде зроблений у нас з геометричних фігур. Ну що, почнемо? Для того, щоб зробити такого песика, нам знадобляться такі речі. Аркуш паперу, на якому я заздалегідь вже намалювала доріжку, кольоровий папір, клей, пензлик, серветки. І я вже з паперу вирізала заздалегідь детальки, які нам знадобляться. Давайте подивимось, що у нас тут є. Дві ось такі фігури. Діти, що це за фігура? Правильно, конус. Два ось таких півкола, два півкола поменше, ось таке велике півколо і ось такі кола для того, щоб зробити мордочку та оченята нашому песику. Спочатку візьмемо ось це велике півколо, і це буде тулуб нашого песика. Розмістимо його посередині аркушу, ось так. Приклали, подивилися, і тоді можна приклеювати. Беремо пензлик трьома пальчиками, набираємо клей, притримуємо і приклеїмо. Залишки клею можна прибрати серветкою. Наш песик буде лежати, так? Тепер давайте зробимо нашому песику голову. Для цього візьмемо велике коло. Давайте ось так прикладемо, ось тут воно буде. І потім промазуємо клеєм. Так, вона буде ось так у нас. Приклеїмо.
Ось так. Далі давайте зробимо вушка нашому песику. І вушка ми будемо робити за допомогою фігури конуса. Ми будемо приклеювати вушка ось так. Промазуємо. Ось таке в нашого песика буде вушко. Далі продовжуємо приклеювати мордочку. Промазуємо добре. Та вона в нас розміститься ось так. Далі зробимо носик. Він у нас буде чорненький. Тепер нашому песику не вистачає оченят. Ось так я вже приклеїла, і тепер залишилося приклеїти це на саму мордочку. Ось так. Тепер залишилось нашому песику зробити лапки та хвостик. Давайте почнемо з лапок. Для цього ми візьмемо півкулю світлого кольору. І ось так давайте прикладемо, подивимося, як воно буде виглядати. Ось так. Зараз ми будемо промазувати ці детальки клеєм та приклеювати. Подивіться, я ще додала ось такі коричневі півкулі і вийшли ось такі гарненькі лапки. Тепер нашому песику не вистачає лише хвостика. Для цього ми візьмемо ще один конус. Подивіться, ось так ми його розмістимо, це буде хвостик. Промазуємо клеєм і приклеїмо. Ось такий незвичайний геометричний песик у нас вийшов.